Чарівні арабески. Арабескою або арабською в'яззю називають традиційні східні орнаменти. У них гармонійно поєднуються рослинні та геометричні мотиви. У культурі Сходу арабески часто ставали окрасою побутових виробів, зокрема килимів, посуду, використовувались у рельєфах архітектурних споруд, у книжкових мініатюрах, у декорі одягу і прикрас. Арабеска будується на повторенні одного або кількох фрагментів візерунка, ритм яких утворює безперервність і враження нескінченності руху. Східний орнамент схожий зі старослов'янським орнаментом в'яззю. Його елементи неначе перев'язані між собою стрічкою в одне ціле. Орнамент ніби оповідь казкаря, що поєднує в переказах та легендах окремі сюжети і теми. Рослинні мотиви, які розташовано довкола хвилеподібної лінії, утворюють бігунок, характерний для українського орнаменту. Такий візерунок в'ється як стежинка чи струмок, що біжать серед лісу. Творча робота. Варіант один. Намалюй ескіз арабески для оздоблення одягу східної красуні, орієнтуючись на зразки геометричних орнаментів. Варіант два. Намалюй арабеску для східного килима Аладдіна. Мистецька скарбничка. Арабеска. У музичному мистецтві інструментальна п'єса, зазвичай для фортепіано, з візерунчастим мелодійним малюнком, схожим на мереживо. В образотворчому мистецтві складний орнамент із геометричних і стилізованих рослинних візерунків, нерідко з арабськими написами.